Вітаю, друзі! Мене звати Іра, я із Києва. Сьогодні шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року і я починаю новий влог. Кілька тижнів тому я захворіла на ковід. Не можу сказати, що я хворіла якось надто складно, надвисокої температури в мене не було. Проте хворіла доволі неприємно і якось так затягнуто. Знаєте, вже минуло більше двох тижнів, а я й досі кашляю, у мене нежить, і я почуваюся не дуже добре. Якраз на цей період, коли я захворіла, припала Олімпіада, тож всі ці два тижні я її дивилася, була навіть, як казав мій чоловік, амбасадоркою Олімпіади, дивилася всі змагання і дуже вболівала за наших спортсменів. Так що хворіти мені було не так сумно, хоча все одно дуже-дуже неприємно, так що по можливості, друзі, не хворійте, бережіть себе. Хоча зараз по всій Україні якась знову хвиля ковіду, просто у нас всі знайомі хворіють, але це вже розмова про інше. Сьогодні я вперше після того, як захворіла, виходжу в люди, приїхала в кіно на фільм, документальний фільм про Назарія Яремчука. Ви знаєте, він нещодавно вийшов в прокат. Так що, окрім всього решти, буду ще й намагатися якось вилікувати себе культурою. Приїхали сьогодні в Планету кіно, хоча, чесно кажучи, наш флагманський кінотеатр, в який ми ходимо багато років, це мультиплекс. Але чогось сьогодні вирішили трошки йому зрадити і приїхали в блокбастер, в Планету кіно. Зараз подивимося, що тут є. Тут, як у кожній планеті кіно, друзі, бачите, такий супермаркет з попкорном. Гарячий. О, бачите, який автомат великий. Що тут ще є? Ще такий попкорн з беконом. А, це картопля. Оце смачненьке. Я, правда, таке не їм, <laughs> але раніше полюбляла. Ось є попкорн. Це запакований. Я просто так давно не була в кінотеатрі, все воно мені якесь таке цікаве. А це щось желейне. сімдесят гривень, я так розумію, це пакування желейок можна брати. Зараз спробую.
Тут наливають кок-, о, пепсі. Ось трубочки тут. Начос? Ні, я не хочу нічого.
Зовсім нічого не буде.
Ну, мабуть, ні. Може, чайок або водичка, бо мені ще не знаю, як я висиджу весь сеанс, тому що я так кашляю нормально. Сподіваюся, все буде добре. Зараз візьму якийсь чайок або якусь водичку не холодну і підемо. Так, тривога нам не дала додивитися.
Зупинено на час повітряної тривоги. Сховище, підземний паркінг, блокбастер мол. Рахуємо тридцять хвилинок від початку тривоги. Якщо закінчується, швиденько біжимо на свої місця. Якщо не закінчується, на протязі місяця вас очікує безкоштовна пересадка на будь-який фільм.
Дуже шкода, що тривога не дали нам додивитися, але я сподіваюся на те, що ми встигнемо, бо вони між сеансами додають, я так розумію, тридцять хвилин зазору. Ми вже подивилися п'ятдесят п'ять хвилин, залишилось десь півгодинки, здається. Ну, поки що скажу, мабуть, свої враження, але в цілому мені дуже подобається. Тут якраз розказували про Смерічку, про Володимира Івасюка, про Зінкевича, про те, як починався, власне, ансамбль «Смерічка». Ну, загалом мені дуже цікаво, я навіть вже встигла поплакати <laughs> разочок. Я взагалі просто такий меломан, дуже люблю нашу українську пісню, тому деякі пісні мене можуть пробити на сльозу. Так що поки що от такі враження. Ну, будемо сподіватися, що тривога закінчиться швиденько, і ми продовжимо дивитися цей фільм. Ура, друзі, нам пощастило, і тривога закінчилася за двадцять п'ять хвилин, так що ми йдемо продовжувати дивитися фільм. Ура! Друзі, поки чекаю, поки відновиться сеанс, скажу вам декілька своїх вражень про кінотеатр, власне, і про зал. Мені дуже сподобався цей зал. Тут, подивіться, такі доволі великі, комфортні крісла, багато місця. Класно, це такий невеликий зал. І ще хотіла сказати, що коли ти ходиш на такі події, то тут ти ніби в своїй бульбашці, тому що контингент доволі приємний, всі українськомовні, всі такі вічливі, так що кайф.
І грай, музико, грай.
О, продовжується.
А, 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 а.
От, ну ми налили самогону, випили, і Назарій щасливий забрав ці ноти і каже: все.
Ну що, друзі, додивилися фільм, вийшли, їдемо додому. В цілому мені дуже сподобалося. Я взагалі люблю такі документальні фільми про наших визначних людей, про артистів, взагалі про визначні постаті українські, яким приділялося дуже-дуже мало уваги раніше і в Совєтському Союзі, і потім. І ми, на жаль, дуже мало знаємо щось про цих людей, і я дуже тішуся тому, що зараз поступово це все виправляється. Ідея зняти такий фільм належить Марії Яремчук, це дочка Назарія Яремчука, ви, певно, її знаєте, співачка наша українська. І я дуже рада, що вона це врешті зробила, розказала нам історію свого батька як людини, в першу чергу, і як видатного митця. Звісно, у фільмі багато уваги приділяється якраз творчій діяльності Назарія Яремчука, і я згадала, що подібного формату фільми робить на своєму каналі Віталій Гордієнко, Загін кіноманів. От нещодавно вийшов фільм про Володимира Івасюка, а Володимир Івасюк, він співпрацював з Назарієм Яремчуком. Так що рекомендую подивитися на Загоні кіноманів фільм про Івасюка, мабуть, залишу на нього посилання. Друзі, продовжуємо тему Назарія Яремчука. Побачила в інстаграмі, що один київський ресторан до виходу фільму про Яремчука випустив ексклюзивне меню, яке основане на гастровподобаннях цього митця, також на вподобаннях його родини. І мені стало так цікаво спробувати ці страви, тому сьогодні ми приїхали на Андріївський узвіз. Тут, власне, знаходиться цей ресторан, це Канапа. Я, до речі, завжди хотіла туди потрапити, і все ніяк в мене не, не виходило. І ось сьогодні випала така нагода, що я приїхала до цього ресторану. Так що підемо разом з вами зараз дегустувати ті страви, які полюбляв Назарій Яремчук.
Друзі, ми вже зробили замовлення, меню Назарія Яремчука тут таке у вигляді платівочки. Ми взяли майже все меню, окрім одної позиції, якої просто не було сьогодні в наявності. Це така закуска з масла. А решту чотири страви ми взяли і зараз будемо їх куштувати. Всі страви названі на честь пісень Назарія Яремчука. І зараз нам принесли вже першу страву, зараз я вам її покажу. Так, друзі, це страва, яка називається «Я піду в далекі гори». Це грибна юшка з домашньою локшиною, а ще сметана, да, здається, капсульованою сметаною.
Капсульована.
Але дивіться, яка красива тарілочка. Просто витвір мистецтва. Дуже красиво. Друзі, нам принесли другу страву з меню. Це картопляні кнедлі з якимось копченим соусом, сметанковим мусом та шкварками. І принесли ще разом з цією стравою мелодію, якусь таку платівочку, чи я не знаю, як це воно так відтворювалося, але ми ще послухали пісню «Стожари», тому що, власне, ця страва називається «Стожари». Це класно дуже. Зараз покажу вам, як це було.
Он должен понимать бизнес-процессы, он должен быть будущим человеком, который постоянно вносит изменения в бизнес-процессы, чтобы там не было возможности лифта влево-вправо, упал в карты квартиры и так далее, и так далее. Я лично занимался этим всем. Любая проблема, которая
Ось наша третя страва – це крокети з куркою та грибами, мус із бурячка, ось тут він, бачите? І що це біленьке, зараз подивлюся, сирний соус, так, і молекулярний білий хрін, це, мабуть, ось тут. Клас. Мені дуже подобається ця тарілка, я прочитала, що взагалі на оформлення цієї страви ем, шеф-кухар надихнувся костюмами, які були у ансамбля «Смерічка». Мабуть, десь знайду зараз фотку і вставлю вам. І це дуже-дуже гарно.
Ну що, з крокетами ми справились, вони були смачненькі, але, як на мене, то найсмачніше з усього цього меню – це картопляні кнедлі. Вони прям просто вау. І зараз нам, нам несуть ще останню страву, це десерт, тортик, який любив Назарій Яремчук.
Клиника часто
Зараз будемо куштувати. Це горіховий торт з таким лавандовим морозивом і якимось гелем, шипшиновим, здається. Ну, виглядає, знаєте, наче така креманочка минулого століття. Ну, таке симпатичне, зараз будемо пробувати. Все, друзі, пообідали, доволі смачно нам було. Правда, всі ці страви не дуже великі, ми взяли чотири страви і сказати, щоб сильно наїлися, то ні. Але загалом мені дуже подобається ця ініціатива, тим, що навіть такий заклад доволі популярний в Києві, популяризує Назарія Яремчука, популяризує фільм, який вийшов, нашу культуру українську. Це дуже класна кооперація, як на мене. Ага, дякую. Друзі, сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, і я приїхала в Український дім, тому що тут зараз відбувається масштабна виставка, яка називається «Матерія Matters». Матерія має значення про український арт-текстиль. Ця виставка триває тут уже давненько, але я все ніяк не могла на неї потрапити, і от сьогодні вирішила нарешті приїхати, тим паче сьогодні тут буде проходити екскурсія. Так що я продовжую лікуватися культурою і вам все це буду показувати та розказувати. Признаюсь чесно, я не відрізняю килим від гобелену і в такому мистецтві мало що тямлю, але я доволі відкрита до всього нового, багато що мені цікаво, тому якщо я маю можливість кудись сходити для загального розвитку, то дуже часто я цим користуюсь, якщо, звісно, маю на це сили. Тому, власне, я і прийшла на цю виставку. Забігаючи наперед, скажу, що вона мене не надто вразила, але дещо цікаве для себе я все ж знайшла.
На виставці представлено понад сто двадцять творів від шістдесяти авторів, які були зібрані з усіх усюд.
Музей історії міста Києва, музей української діаспори, музей шестидесятництва, ціла низка галерей, приватних колекціонерів і навіть родини художника. Ми охопили останні сто років і сьогодні саме хочемо поговорити про високий український стиль, високе мистецтво. Досить рідко арт-текстиль презентований в наших виставкових залах, бо потребує певних умов зберігання. І сонячне світло, і вологість, та навіть міль руйнує цю тканину, так само, як і час. Тому досить важко зберігати і досить важко консервувати, ще важче реставрувати. Для нашого регіону було характерне природнє окрашування, тому дуже багато відтінків коричневого ви побачите у фарбуванні нитки, тому що кора дубу давала саме цей колір. Трава сон давала червоний, ягоди бузини фіолетовий, а сажа давала чорний колір.
Екскурсовод нам розповідала, що окрім прикрашання оселі, текстильні вироби часто використовувались в оздобленні готелів, урядових організацій та інших офіційних будівель. Наприклад, ось цей гобелен був створений як елемент інтер'єру в готелі «Либідь». Велика увага на виставці приділена роботам з національними мотивами у наших етнотрадиціях. Власне, мені такі роботи також найбільше цікаві, адже ви знаєте, яка я поціновувачка всього автентичного. Ось, наприклад, подивіться, який неймовірно гарний напівпрозорий гобелен з квітами, також створений у етностилі, водночас і традиційний, і сучасний. Мене він просто зачарував. А ось ця робота мені дуже нагадала українських танцівниць Едгара Дега. Приємним моментом для мене на виставці стало те, що я знала деяких авторів, роботи яких були тут представлені. Наприклад, Василя Кричевського, художника та архітектора, автора герба У Ен Ер, який став творцем українського архітектурного модерну. Про нього я вже чула і, як не дивно, в інстаграмі від блогерки крапка крапка. Ну а тут можна було побачити його орнаменти для текстилю, основані на українських етнотрадиціях.
А це славнозвісні кам'яні вишиванки з Нової Каховки авторства Григорія Довженка, художника зі школи бойчукістів. Це хоч і не текстиль, але на виставці також приділили їм увагу, адже для створення цих архітектурних робіт Григорій Довженко використовував орнаменти, типові якраз для килимів та вишивки.
Подивіться, як він переосмислює оцю традицію оздоблення килима з численними квітами і працює з улюбленими українськими квітами, зокрема чорнобривцями, створюючи просто а, неймовірну декоративну прикрасу для будівель. сто вісімдесят кам'яних вишиванок можна побачити буде після визволення Нової Каховки. Оця частина, яка зазнала затоплення.
Кам'яні вишиванки Нової Каховки – це, як то кажуть, мій незакритий гештальт. У дві тисячі двадцять першому році я планувала подорож по нашому півдню, по Херсонщині та Миколаївщині із заїздом в Асканію-Нову, на Рожеві озера, в Нову Каховку. Але, на жаль, ця подорож не сталася через стан мого здоров'я. І тепер мені дуже і дуже через це прикро, і я мрію, що колись все ж таки зможу потрапити в ці неймовірно гарні місця.
Мисткиня, модельєрка одягу, яка тривалий час працювала саме як художник по одягу, і, і багато хто про неї розказував, що вона могла подивитись на людину і зразу викроїти одяг без жодної примірки, він був впору. А, цікаві її костюми в вітринах, кілька а, її суконь. А, уявіть собі, що вона опинилася літньою людиною на окупованій території Бучанщини. Окупанти не давали можливість волонтерам завести їжу. І виснаження, і голод, звичайно, в київській лікарні від виснаження і голоду в квітні двадцять другого художниця померла.
Цей екскурсовод розповідає про пані Любов Панченко, художницю-модельєрку з Бучі, яка не пережила окупацію дві тисячі двадцять другого року. Про пані Панченко я якраз дізналася тоді ж, весною двадцять другого року, і мені дуже прикро, що лише тоді. Адже ця мисткиня-шістдесятниця точно заслуговує на те, що про неї знали мільйони. Покажу вам кілька її робіт з текстилю. Екскурсія виставкою тривала понад півтори години, а я вам показала лише кілька шматочків з того, що побачила і почула, те, що мені, власне, було цікаво. Наприкінці екскурсії я вже відчула, що фізично мені стало дуже важко, і мій постковід дає про себе знати. До постковіду ще й доєдналася моя сезонна алергія, тож я мужньо добула до кінця, ще самостійно швиденько пройшлася залами, куди ми не потрапили з екскурсією, і просто знесилена майже в нуль попленталася додому відпочивати. Власне, на цьому, друзі, я закінчую свій культурно-гастрономічний влог. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Зустрінемося з вами, коли я наберусь сил на знімання вже наступного відео, бо, чесно кажучи, цей ковід щось мене дуже сильно підкосив. Бережіть себе, друзі, та бувайте!